Друзі, всім привіт! Мене звуть Павла, ви на каналі nadzor.ua і нарешті настав той час, коли ми робимо відеогляд тепловізорів. Думаю, не варто нагадувати про те, що, на жаль, такі речі наразі одні з найнеобхідніших в нашій країні. Так само не варто нагадувати, як наші котики з ЗСУ вміло використовують такі речі. З початку повномасштабного вторгнення в Україну ми з друзями активно почали збирати кошти та закуповувати все можливе для наших бійців. Якщо з речами та амуніцією ще можна було якось розібратись, то спецтехнікою було значно важче. Звичайно, ніхто з нас, особливо з дівчат, ні з того, ні з сього не закуповував тепловізори, дальноміри, коліматори в цивільному житті. Але ж вибору не було і нам довелося розібратись. Тому, коли мені декілька днів тому потрапила в руки серія нормальних тепловізійних моноклів, я вирішила зробити для вас їх відеоогляд. Я не буду грузити вас надлишковою інформацією чи незрозумілими цифрами, а буду намагатись просто та стисло розповісти, що ці штуки з себе представляють і чи варто їх купувати взагалі. Сьогодні я маю серію із трьох ручних тепловізорів під назвою «Cyclops» від бренду ThermTec. Приємним є те, що наразі це один з найперевіреніших брендів, представлених на ринку України. В серії «Cyclops», як в дитячій казці, є три сини. Один з яких наймолодший, в даному випадку 325-та модель, середній 335-та модель та найстарший 650-та модель. Проте сьогодні її у мене немає. Всі вони, по суті, однаково виглядають, однаково легкі у користуванні, однаково якісні, зрозумілі, прості та компактні. Головна їх різниця заключається в розмірі матриці, якості екрану та дальності виявлення об'єкта. Якщо говорити грубо, то в молодшій моделі ці показники найменші, а в найстаршій – найбільші. Проте і ціна в такому випадку відрізняється. Тому недоречним буде сказати, що хтось з них гірший, а хтось кращий. Покупка того чи іншого моноклю залежить від задач, для яких він має використовуватись. Враховуючи все вище сказане, пропоную сконцентруватись на детальному огляді найбільш популярного середнього варіанту 335-ї моделі. В комплектацію приладу входить сам тепловізор, USB-кабель, кабель відеовиходу, два види ременів, та сумка для зберігання. На передній частині тепловізору знаходиться об'єктив, зверху розташовується кнопка живлення, багатофункціональний джойстик управління, що відповідає за меню, масштабування, режими відображення та налаштування, кнопка фото-відеофіксації, індикатор батареї. Збоку ми маємо діоптрійний контролер, на задній частині окуляр і внизу кріплення для ремінця, USB-роз'єм та планка для штативу. Ну, погнали! Певно, найголовніша інфа. Дальність виявлення об'єкту в даній моделі складає заявлених 1800 метрів. Ідентифікація людини відбувається вже на 878 метрах, і це нормальний середній показник. Прилад має шестикратний плавний зум і працює він достатньо справно. Правда, звичайно, втрачається певна якість, але це нормально. Діаметр передньої лінзи складає 35 мм. Кут огляду достатньо для нормальної роботи. Частота зміни кадрів приладу дозволяє вести нагляд навіть за дуже активними об'єктами. Тому такий монокуляр підійде для полювання на кабана та інших, так би мовити, тварюк. Матриця даного монокуляра дозволяє якісно працювати в будь-яких погодних умовах. Її не лякають кущі, дерева, туман, дощ, дим, і це дуже важливо. Відповідно, він витримує від мінус 20 до плюс 55 градусів. Волого та пилостійкий, а також має певну стійкість до ударів. Але не забуваємо, що в першу чергу це оптичний прилад і кидатись їм не бажано. Так само, якщо ви впустили теплік в калюжу, то бажано його швидко дістати і дати просохнути. Такі речі, по мірі можливості, звичайно, треба берегти. На одному заряді прилад може працювати до 12 годин. Проте, якщо теплік не має змоги повноцінно зарядити, то до нього завжди можна під'єднати павербанк. Він однаково гарно знімає як вдень, так і вночі. І в тому, і в іншому випадку картинка виходить насиченою. В залежності від умов та дистанції полювання, мисливець може змінити відображення картинки. Прилад має 6 режимів або так званих кольорових палітр. Це теплий білий, теплий чорний, теплий червоний та ще 3 насичених псевдокольори. Перші допомагають швидко вичислити ціль на відкритих просторах. Три інші дозволяють більш глибоко роздивитись температурний градієнт об'єкта та ідентифікувати його. В пристрої присутня функція фото та відеофіксації. Завдяки пам'яті на 16 ГБ теплік може зберігати до 10 годин відео та 60 тисяч фоток. Окрім того, тепловізор містить в собі дальномір, що одночасно може розраховувати дистанцію до декількох схожих між собою цілей. А ще дуже офігезно те, що прилад має вмонтований GPS-модуль, котрий дозволяє чітко визначити своє місцезнаходження, а головне, дає змогу фіксувати, зберігати та передавати колегам місцезнаходження об'єкта переслідування.
Ну і наостанок, тяжкий люкс даного тепліка вмонтований швидкісний Wi-Fi модуль, що тягне 5G. Він може бути сам точкою доступу або під'єднуватись до мережі. Він дозволяє підключатись до мобільного додатку Smart Thermal та за допомогою вашого мобільного телефону керувати усіма можливостями приладу. Для розуміння картини підключимось та глянемо, що воно і як. Отже, ми закріпили наш тепловізор на штатив, направили його у вікно, підключились до нього напряму. І що ми можемо робити за допомогою мобільного додатку Smart Thermal? По-перше, відкриваючи його, ми можемо прочитати про всі налаштування і управління нашим пристроєм. Якщо це потрібно, можемо завантажити якісь оновлення. І основне, ми можемо керувати картинкою в реальному часі. По-перше, ми можемо робити фото- і відеофіксацію, точно так само, як і на тепловізорі. Все це ми можемо передивитись в папці, яка зберігає певні файли. Ми можемо керувати режимами, тобто кольоровими рішеннями. В залежності від задач ми вибираємо собі конкретне відображення. Це натуральні кольори та кольори монохром. Також ми можемо активізувати наш дальномір, можемо керувати зумом, можемо керувати налаштуваннями картинки, робити її яскравіше, налаштовувати контрастність, налаштовувати різкість. І також можемо керувати прицільною сіткою, можемо активувати так звану картинку в картинці, коли ми збільшуємо певне зображення, а також можемо увімкнути так званий трекінг, який допомагає в активному режимі відслідковувати нашу точку, за якою ми слідкуємо, щоб не втратити її. Меню абсолютно інтуїтивно зрозуміле, з ним розбереться кожен, тому що навіть значки дуже детально промальовані і інтуїтивно зрозуміло, що за що відповідає. Меню точно таке саме, яке знаходиться всередині тепловізора. Звичайно, в польових умовах зручніше користуватись налаштуваннями безпосередньо самого тепловізора. Проте меню з додатку дозволяє керувати тепловізором віддалено. Його можна поставити на штатив, лишити, наприклад, десь там в полі і керувати ним з бліндажу. Все зрозуміло, абсолютно однаково, що в мобільному додатку, що напряму в тепловізорі. Таким чином, що я можу сказати? Покупка тепловізора, а особливо на фронт, дуже відповідальна та серйозна річ. В даному випадку ThermTec дійсно непоганий варіант.
Даний теплік легенький, компактний, доволі міцний. Видно в нього добре, дисплей дуже навіть непоганий. Збоку, знову ж таки, за допомогою колесика діоптрій можна налаштувати собі потрібну комфортну чіткість, щоб видно було всі цифри і показники. Кнопок управління небагато, вони зрозумілі, зручні і при потребі дають змогу швидко змінювати налаштування приладу. То налаштувати тонкощі можна вже за допомогою мобільного додатку, що, безперечно, вартий окремого відзначення. Ясне діло, що це не космічний прилад, з якого можна побачити сусідню галактику чи розгледіти Марс. Але свою задачу по заявлених параметрах він виконує. Після війни з ним можна буде ще реально ходити на полювання або використовувати його для перевірок енергоефективності дому чи квартири. В описі під відео ви можете почитати ще більше інформації та глянути тонкощі приладу. На сайті присутня дуже крута детальна інструкція, обов'язково ви її перегляньте. Хто знає, можливо, це саме те, що ви шукаєте. А наразі я розповіла вам все, що знаю, і на цьому прощаюсь з вами. Якщо у вас залишились якісь питання чи пропозиції, пишіть в коментарях під відео. Якщо вже хтось на практиці мав справу з даними моделями, також діліться в коментарях. Дані тепловізори ви можете придбати у нас в nadzor.ua. Якщо вам сподобалось відео, то залишайте свої лайки і підписуйтесь на наш канал. Вдалих вам покупок, друзі! Тримаємось, скоро все буде добре і все буде Україна. Побачимось!